Привіт! Сьогодні про процеси, що почала нове, що намагаюсь не почати нове, що купила і всякі інші дрібниці. І ви зразу бачите перед собою ось це сонячне, гірчично-сонячне чудо, юдо. Це плаття, яке я в одному з попередніх відео казала, що хочу зробити з льону. Це льон. І це дуже велика спідниця, зв'язана на машинці. Це проєкт-експеримент, і, в принципі, він вдався. Єдине, що швидко похолодало, і я не встигла його закінчити. Ну, тобто вже нема такої якоїсь мотивації. На якому я етапі зараз? На етапі не дошила поділ плаття до верху. Боже, як його показувати, я не знаю, воно таке довге. А, зараз. Ось це, коротше, перед. Я його в'язала з двох різних половинок, бо хочу ось тут такі декоративні шви. Чому тут є зачіпки? Бо воно потягнулось, коли я почала пришивати поділ, і тому я думаю, що це, не думаю, а точно це треба буде вкоротити. На таке дійство навіть вийшло сонце, схоже на кілька секунд. Якраз, а, ну все. Це була чудова можливість показати сяєння у всій красі. Що ж, було не дуже важко зв'язати перед і спинку, бо я це доволі часто роблю на машинці. Спідниця. Я там в минулому відео якось на пальцях намагалась розказати, як я її буду в'язати. Зараз вже можу показати. Вона вже зшита. Кінець і початок зшитий петля в петлю. Шов трошки видно, але, можливо, після прання воно ще більш сховається. Пришито до впоперек до спинки переду. Отже, я починала в'язати на машинці ось так і йшла вниз. Ось о, рядки, петлі. І як я робила? У мене було на всю гольницю оця довжина, довжина юбки виходить, бо коли воно перевертається, це довжина. І щоб зробити талію вужчою, а не з поділу широким, щоб як сонечко десь було таке, не в обтяжку, а зі складками, то я робила так. У мене була система укорочених рядків, здається, там було чотири, ну от рапорт чотири. Тобто я в'яжу весь ряд, а ні, не чотири, а десять. Ну, я не буду заглиблюватися, я так покажу. В'яжу весь ряд, назад ряд, ще ряд, ще ряд. Потім починаються укороти. Я зупиняюсь на подолі Значить, це п'ятий ряд. І, не, і пров'язую ось цей ряд не до кінця, а зупинялась десь тут. Робила обкрут, ну, як укорочений рядок. Верталась до кінця. Ой, <laughs> понік, ти мене налякала. Прийшла мене шукати. Отже, верталась до кінця до цього ряду. Далі йшла десь сюди, десь тут дірочки коротів, обкрут петлі, назад і ще раз. Тобто в мене було три укороти. Назад, і вже тоді підбирала всі петлі. <clears throat> І починала наново. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. І знову короти, не доходячи там десь сюди, потім сюди і назад. Це для тих, кому цікаво, можливо, повторити на машинці, бо руками, звісно, краще в'язати не впоперек, а прямо від талії, вже там з прибавками, все таке розрахованими. На машинці я б не змогла зв'язати ось так, просто вниз без швів, причому таких швів, де матрас не йшов або як. Ну, ви зрозуміли, було б видно. А ось так я з'єдную поділ і верх. Це у мене верх. Ось тут просто пришиваю, здається, у мене такий ритм, одна петля до одного ряду, бо тут ми з'єднуємо петлі з рядами. Одна петля до одного ряду, а потім одна петля до двох рядків. Повторюєш і, і повторюєш, і повторюєш. Виходить такий рубчик, я його, в принципі, хотіла, щоб він перекликався з цими елементами. І також верх, перед і, ну, це топік, як сказати, верхня частина топіку. Я дов'язала трохи рядків з дірочками. Це були прості накиди убавка. І в ці накиди я простягнула шнурочок, бо я хочу, щоб на талії воно могло зав'язуватись. Ну, понік, ну зараз я трошки познімаю, вийду, буду гладити. Ну, не дивись на мене, мене ж серце болить, коли ти на мене так дивишся. Ну, це понік, понік, моя буся. Му. Шнурочок я в'язала з допомогою шнуроплета. Іноді він там щось десь не, не дуже, але це в основному на початку. Загалом така недорога дієва штука. Ну, коли я купувала, воно було ще недороге. Ну і поки що у мене лишилося от ззаду не до пришивала ще спідницю до верхнього топу. Можливо, якраз зроблю це на днях. І поки відкладу вже ближче до літа, бо ну, от я його дов'яжу і навіть не поносити, не сфоткати. Але крім цього, я ще хочу, отут я, бачите, вкорочу, я ще хочу рукавчики, можливо, якісь такі, як воланчик або хвилька, щоб воно таке було летюче, бо воно все таке цікаве по фактурі, цей льон, він пружний і тікучий. Внизу я, я ніяк не буду оброблювати, воно так от закручується, мене це устраює, такий собі трохи бохо стиль, не знаю, щось таке. Не надто оброблене, з висюльками. Слідуюче, я продовжую в'язати лимонний карді. Я його не закинула. Мені подобається, як я після роботи можу, в принципі, не думаючи, просто по схемі тидінь, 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 ну, не думаючи, поки не дійду там до якогось <laughs> вирішального моменту. Але воно так повільно в'яжеться, бо ось цей візерунок там в кожному рядку переплетіння. В общем, повільно. Я ж закінчила одну пілочку і вирішила поки не в'язати другу, на всяк випадок. Я, звісно, не планую розпускати, але раптом-раптом я вирішила спочатку спинку. І я там казала в попередньому відео, ось тут відео, що я не хочу в'язати оці бубки по спині, бо мені здається, я можу їх відчувати. Вони хоч наче й невеликі, але ну, там десь облокачуєшся і не хочеться цього, щоб щось давило. Тому я підбирала візерунки, щось я їх так довго вибирала, дивилась, гортала книги, зупинилась на такому варіанті і, боже, де тут перед, де зад такий візерунок, що, в принципі, <laughs> що так, що так. Ще ось такий розглядала, він мені нагадував якісь ой, гілки, щось таке. Ну, мені хотілося дуже щось як рослинне, щоб виглядало, як весняне. Але, але він мені не дуже поєднувався з цим, тому я зупинилась на більш класичному. Такі от переплетіння, вони мені більш класичні, бо це більш якісь, ну, я б не сказала, що що ж, може, якусь дурницю скажу, ну, типу, так, більш техно, я не знаю, ну, воно більш сучасно виглядає, ніж оце. Тому зустрічайте спинку. <laughs> Блін, вона така велика, вона навіть не влазить в екран. Та-та-ра-та-та. Е, значить, я тут змінила зовсім трохи. Ви можете бачити, що я зберегла основні візерунки, але я десь додала Здається, ось ці коси маленькі. А я все робила, щоб воно було широченьким. Я не хочу такий кардиган в обліпку. Він доволі об'ємний. Якщо його зробити в обліпку, то він буде повнити. Ну, це правило всіх об'ємних речей. Тому спинка буде десь ось така. Блін, сподіваюся, ну воно ще може, має розтягнутися трохи після В Т О. А ось ці боковушки, як я казала в попередньому відео, що я забула, коротше, коли я в'язала перед пілочку, що я забула зовсім за боковушки, які мають іти від підрізів, ось ці невеликі. Ну, а так як такий важкий деталізований проєкт, не можу сказати, що важкий деталізований, трудойомкий. Я не планую перев'язувати ці боковушки, я заклала просто в спинку. Я дов'яжу до якоїсь висоти, ну, до сюди, умовно, і я ці боковушки закрию. І потім вже це піде в рукава, підрізи рукава. Отже, ось така довга деталь. У мене на один рядок іде від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин, в залежності від того, які тут переплетіння, бо вони якийсь рядок легші, якісь складніші. Десь є переплетіння, десь ні, і воно або сповільнює, або ні роботу. Ну, ось така. Я зараз на п'ятдесятому рядку, а мені треба двісті, двісті тридцять або щось таке. Я вже знову, блін, загубила записи. І мене ще чекає оце порахувати рядки. Ну що ж, сам собі злодій. І коли так довго в'яжеш на тонких спицях, хочеться зразу взяти якісь здоровенні і намахати щось дуже швидко, щоб у тебе був результат. Тому <laughs> я дістала ось таку бобіну. Це твід від Knoll Yarns Kilcarra Tweed. Він колючий, автентичний, все як надо. Я його зазвичай не купувала, верніше, він у мене колись був трохи, і якогось кольору такого типу оливки. Дуже колючий, я така, фі, ні, ні колір, ні колючість, в общем, я його продала. Але я побачила цей колір, і він мене, він мене захопив, він мене звів з розуму. Ось такий він бежево-рожевий, і у нього крапінки, я зараз зніму трошечки поближче.
Для розуміння, цей колір доволі рідкісний, саме ось цей. Ну, він тут відображається більш сірим, а він більш світлий, такий з цими крапушками, дуже святковий. Рідкісний колір, я тоді його купила в магазинчикі в Європі новою поштою, Global доставка. Раділа, хоч він і дорогий. І тут я бачу на днях в нашому українському магазині пряжі продається така сама, там е, видно, власниця, вона іноді десь має доступ до стокових якихось е, Knoll Tweed. І майже така сама вага, тільки ціна взагалі просто, ну, шара, не знаю, порівняно з регулярним, з регулярними цінами. Ну і що, я не витримую, купую другу бобіну. Так, я не буду її діставати, бо вона там закопана. Е, тепер в мене є дві великі бобіни, і я дуже хочу зв'язати ковдру. Бо все-таки <laughs> вона колюча. Я кардиган хіба що тільки наверх, на щось прям так надягати. Е, і взагалі я давно хочу зв'язати не ковдру, а можливо плед, е, тому що в мене ну, нема такого в'язаного, а я хочу. А пряжа товстенька, тому я сподіваюся, що це буде недовгий проєкт. І от я тримаюся зі всіх сил, щоб не почати його, бо це теж об'ємний, хоч і великі спиці, але це об'ємний проєкт, і він вклиниться в мій лимонний карді. Так що я вам зараз просто покажу зразок і буду далі триматись, щоб не починати. Я побачила ось такий візерунок десь в інстаграмі. В принципі, він такий нескладний, але прикольно виглядає, і я його сама собі якось там розгадала і спробувала зв'язати. Ось так вийшло. А, не, некрасиво показується. Я зніму. Він такий, я його поєднала з кідмохерами, і він такий, як сніжок, як рожевий сніжок. Ця пряжа Kilcarra Tweed, вона розбухає після прання, бо це як ровниця, і воно ну, гарненько розбухає. У зразку знизу десь до половини в мене тільки один підмот, я взяла ось такий рожевенький. Навіть шкода його, ніби то просто на плед, бо це Filpucci Missoni, це найніжніший кідмохер на поліаміді взагалі, з яких я пробувала. Я не один раз про це вже говорила, що це мій улюблений кідмохер. Я його так трохи берегла, він ще такого кольору.
Але ну, він ну, просто супер класно поєднався. А зверху другу, верхня половина я ще додала ось такий підмот. Це Royal Selection Toronto. Я не знаю, що це за артикул. тридцять п'ять кід мохер, тридцять п'ять альпака і П А. Я буду в'язати з таким поєднанням. Зараз я покажу поближче зразок, а поки що ось, ось таке. І мені сподобалось двома кідмохерами, підмотами, бо воно е, трохи ріденьке знизу, там, де тільки рожевий підмот. А вже там, де два, воно таке більш щільне, прям, ну, взагалі пухнасте. Мені здається, для пледа має бути класно. І візерунок, от я вже сказала чи ні, мені подобається. І я хочу плед з таким візерунком. Не пам'ятаю, чи показувала я вже раніше оцей свій процес, який я почала влітку, і який мене так захопив просто ці, ці кольори божественні. Це Noro, Noro що-то там, теж напишу тут. Тут багато шовку е, в складі, і це дає, завжди шовк дає дуже класну яскравість кольорів. Але чому я не люблю шовк? Бо коли він добре спрядений, він там то пливе, то ще щось. А коли він отакий, як більш ровниця, то він чіпляється мені дуже за пальці. У мене проблема, що сохнуть руки, хоча я їх часто мажу. Але коли за них щось чіпляється, то в мене прям реакція, як знаєте, оце хтось там пінопласт не любить, коли звук, або виделками по тарілці. От у мене така сама реакція, коли пряжа цепляється у мене за пальці. Тому за цей проект я сідаю, обільно обмазавшись всевозможними цими кремами для атопіків, з сечовиною, щоб у мене було все в кремчику. Це, напевно, єдиний мінус цього проекту, а загалом я його обожнюю. Цю пілочку я зв'язала, це половина пілочки, дуже швидко зв'язала. Тут я робила все. І інтарсію, і укорочені ряди, щоб якось вкладати цікаво колір. Дуже багато використовую активно ось цю свою Свій судочок з залишками, я тут їх пихаю прямо всюди. Купа, звісно, кінчиків. Я прям перлася від цього проєкту, коли його в'язала, настільки він мене захопив. Мені хотілося передати оце відчуття того, що починається від землі темної, з якимось камінням, потім, можливо, якесь каміння біля річки, я не знаю. Ну тут, бачите, типу як річка, зелень, і все йшло більш світлим, квіти, щось блакитне, щось зелене. В кінці я взагалі вже не втрималася і просто хмарки якісь втулила. Потім я почала другу пілочку і вже така, типу, а, знов те саме повторювати, ні. Мені вже скучно. Ну, це, це у мене взагалі проблема по життю, що мені має бути цікаво. Навіть те, що мені подобається, мені має бути цікаво, щоб в'язати далі. Тому я ненавиджу в'язати шкарпетки. І от якраз я наразі іншій в'язуні замовляю шкарпетки з мої, з пряжі, яку я накупила на шкарпетки, бо я розумію, що я їх не зв'яжу. Так от, друга пілочка, вона не мала би бути ідентичною, але трошки повторювати візерунок має. І вчора я вибісилась, бо я вже майже закінчую, я вже, бачите, на стадії хмарок. І проблема була в тому, що я не записувала кількість рядків. Я думаю, ну порахую, потім просто зв'яжу ж таку кількість. І вчора я порахувала. І ось, по ідеї, це я на такому етапі другої пілочки, ось маркер. І коли я прикладаю, різниця, типу, однакова кількість рядків, але, бачите, ось ця пілочка коротша. В чому причина, я не знаю. Можливо, я тут десь тугіше, воно виглядає тугіше, я в'язала. Можливо, якась пряжа, яка не основна, теж якось по-іншому в'язала. Коротше, я трошки вибісилась, бо це вже зовсім якийсь хаос виходить. Але, але що? Але я вирішила, що, ну, я буду тоді в'язати по факту, не по кількості рядків, а по факту. Я от зараз піду виперу, подивлюся, наскільки не вистачає ось тут рядків, дов'яжу ці лишні. Трохи буде потім морока з другими, з другими частинами пілочок. Але вже, ну, ну перев'язати це нереально, бо тут скомбіновано різні пряжі, воно, якісь форми, вони наче й безформені, але їх повторити вже так, як вони були, я не зможу.
І взагалі концепція помінялась. Коли я починала в'язати цю, я думала, що це буде половина пілочки. Другу я зв'яжу теж з цієї ж пряжі, але може трошки інші якісь там смужки. Але зараз я думаю, що це буде занадто, бо я ось так прикладала, типу, ну ще одна пілочка, да? І воно якось, ну, наче в глазах уже двоїться. А якщо ще уявити, що тут друга буде. Тож, тож, я думаю, що в мене ось такі будуть дві пілочки. А по боках я ще дов'яжу ще другу частину з якоїсь темної пряжі із візерунком. У мене є такий гарний, десь далеко, не покажу, опишу, кашемір у шовковій сіточці, чорний чи темно-синій. І ця кашемірова сіточка, вона біла, і воно проглядається, такий, знаєте, як ефект потертості. Тобто воно не чисто чорне, а ось таке рябеньке. Бо чисто чорне тут теж, мені здається, воно, ну, це дуже активне. Чисто чорне просто воно не буде класно поєднуватись. А ось ту взяти, де як потертості. І ще я зроблю, можливо, якийсь ромбовидний візерунок дрібненький. І мені здається, воно має бути класно. Як я бачу далі, що в мене тут теж, можливо, буде як такий, я не знаю, якась така вставка іде по плечу. Я думаю, я понятно показала, не знаю, як воно називається. І воно тут теж буде чорне. Якось там, можливо, ось тут чорна полоса, а тут знов рукав ось такий веселий. Чому чорне? Бо коли ось такі яскраві кольори, але вони яскраві, але є тут і темні. І щоб вони продовжували грати, їх треба на чомусь темному, з чимось темним поєднати. Бо якщо я його поєднаю там, з просто сірим або білим, кольори будуть більш тьмяні. Це теорія, теорія кольору, звичайно. А якщо поєднати з чимось темним чорним, то вони будуть більше грати. Тобто я не хочу їх садити, так би мовити, пересаджувати. Я хочу, щоб вони були такі яскраві. Спинку я теж ще не до кінця вирішила, як я її буду там робити. Можливо, я зроблю там по боках дві темні оці з візерунками, з темної пряжі, а посередині теж якісь смужки, але вже може і такі є, може більш часті смужки. Буде створюватись на ходу. Ось так виглядають бунтики цієї Noro. Я взяла п'ять різних кольорів. Ну, бо на що мені однакові, коли я можу взяти п'ять різних і Я не вмію жонглювати, але я скажу жонглювати ними. <laughs> Так що ось такий веселий в мене проєкт. Ще один поточний. Не знаю, я зараз дов'яжу ту другу поперу, подивлюсь, скільки не вистачає там по висоті, дов'яжу другу пілочку, можливо, поки відкладу. Але це вже тут буде щось завершене. Тут, я, бачите, вже робила як скос такий. Тут у мене також зроблені укорочені рядки для грудей, невеличкий такий виточка. Подивимось, подивимось, коли я його продовжу знов. Про пряжу забула сказати. На дотик вона шалено приємна. Хоч вона і чіпляється іноді до рук, але вона така м'якенька. Ця скрутка, вона не сильна. Ну, як завжди, Noro, вона десь тоненька, десь товстенька, вкраплення кольору. Зараз я вам покажу, я її багато знімала, бо ці кольори, вони прям вимагають, щоб ними ділилися зі світом. Вони дуже яскраві, красиві. Щось я багато не знімала, тож ділю це відео на дві частини. І цю першу частину завершую котиками, а другу викладу згодом. Всім па-па!